Ой. Так, всім привіт. Відео починається з того, що я заїхав. Я, як завжди, їхав туди, не знаю куди, щоб, щоб знати. Думав, тут якесь болото, його переїду, бо мені туди треба. А тут озеро. Тупо по камишах, по таких тунелях їхав, там болото легеньке, заїхав до води. Йо-моє, на що мені та вода? Даром бензин спалив. Зараз хочу поїхати в ліс, я сьогодні один, щось так просто прокататись хочу там. Ну, от як, як колись. Як тільки купив мотик, просто катався. Зараз я в ботах, ну, так сказати, на всякий випадок. Було сьогодні цілий день <laughs> нормальна погода, ну, не спека, я маю на увазі. І, блін, на вечір от сонечко, жарко стало. Давайте зараз по камишах проїдемося на відео. А то я думаю, блін, камеру не... Чекай, там вода. <laughs> Що в озеро не хватало заїхати. Акумулятор, до речі, замінив. Бо старий все, вже щось здох, заряджав його. Він все одно ніфіга. Він все одно ніфіга, ну, не працював. Масло замінив, от. Тому що, ну, я по, по, по переключенню передач чув, що, ну, передачі гірше почали переключатись, що, ну, масло каюк. Замінив масло, передачі офігенно, переключається тепер. Ой-ой-ой. Ще я не їздив по камишах, до речі. Ще й такі тунельчики, тут машини навіть, не знаю, якась вузька машина. Походу, якийсь, не знаю, УАЗ, ЛУАЗ. Але отак от вузько. Ну, видно, що вроді машина є. Хочу глибоко в ліс заїхати, може, я забув, чи я казав, якісь ягоди знайти, там мені там на карті якось показали, де там колись було, ну там хто знає. Ну, поїду, покатаюсь, розвідаю ще більше місцевості, знаєте, як в іграх. Там місцевість там обізнана, ви ж там все знаєте, типу, і от я так все ширше і ширше. Передачі ідеально, бо вони ж розуміли, щось типу як закусували вже чи що. Я це зразу викупаю, все, масло, типу, амінь. Ще й зараз жарко, ще й, ну, як я їжджу. Все, зразу міняємо. Пофіг, що там, типу, тисячі ще не пройшло. Ну, типу, має все бути нормально. В мотоботах їздив всього лише раз. Ні, два, а оце третій раз. І мені, ну, некомфортно ще, ще не, не прикатався. Ну, коротше, отак. Блін, жарко, капець, ще я в рукавицях, щоб руки не подерти. В рукавицях капець. Ще жаркіше робиться. І що? Що я можу сказати? Капець, все заросло, я просто в шоці. О, дуже якось їхати, ну, бляха. По такому взагалі не хочеться, ще й далеко. Бензину має хватити, бляха, вже оста... Оста... останні літри, які в мене є. Ой, капець. Запобіжник в мене вже десь третій чи четвертий згорів, це дуже жорстко. Я не розумію, в чому причина.
Треба, я не знаю, як це все провірити, всю проводку провіряти, це, це жесть. Зараз є ще один запобіжник, але, ну, коротше, треба мотик не глушити, бо я з лапки замахаюсь зараз, жарко заводити його. Оп. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну ладно. Так, не провалитися би. Та ну нафіг. А що тут переїзд робить? Я поняв, я не туди поїхав, <laughs> походу. Йо-моє, я тут... А чого, а чого запобіжник почав працювати? Він, походу, під уклоном там з'єднались дротики. Блін, і поїзд тут, напевно, що їздить. Так, головне передачу не зловити і не заглохнути. Знімає камера? Знімає. Ой-ой-ой. Що робить? Я не розумію. Що робить? Головне передачу не втикнути. Я його от переставлю. Так. Оп. Оп. І тепер оп. Ой, ще раз переставлю. Все, готово. О! Знов запрацювала приборка, блін, щоб мені не погоріло тут все. Бачите, під наклоном, походу, дротики просто з'єднуються. Ті, що в запобіжнику. Фіг знає, ну що за, що за приколи? Це така ось дорога, <laughs> капець. Я в шоці, що навігатор таке показує. Може, воно колись не було таке заросше і типа, ну я не знаю, коротше. Я, ну дорога є. І можна їхати. Зараз в кінці має... Ой! Позаростало, нічого не видно. Прикол. Легенько. Взагалі. О, як я люблю такі дороги. Люкс. О, стежка.
Йо-моє. Ладно. Їдем. О, вже все, знов приборка не працює. Так, чорниць поки, а ось чорниці. Але ніфіга нема, йо-моє. Ніфіга нема. А во, все в чорниці. Що за біда? Щось пізно вже чи рано? Може хтось вже збирав. О, тут хтось є? Добрий день. Що, є трохи чорниці?
Та взагалі нема. Я вже я приїхав, нема що збирати, така дрібнота, тут люди чи гребінцями, чи вони просто від посухи такі дрібненькі, блін, ну.
А тут... Ну там бачу взагалі нема, збирали чи що. А тут хоч є щось чуть-чуть.
Ну, от таке всяке.
Я, до речі, <laughs> заглушився, бо бачу, приборка працює, значить я його заведу з кнопки. Бляха, повезло, завів. Ну, капець, магія. Ой, бляха, мені щось таке здорове залетіло. Залетіло в писок, в мене візор відкритий, але я встиг око закрити, це би мінус око було. Що це таке здорове було, я не знаю. Цікаво, чи це на відео видно було. Я грибу якийсь як хрущ по, ну щось капець. Заєць! Ха-ха! Я три зайця чи чотири вже бачив цього літа. Якось раніше так не бачив їх. Напевно, бо не їздив отак. Прикольно. Ну, переважно зайців в, в полі бачив, а не в лісі. Йо, балдеж. Опа, я їду вроді правильно. Заїхав кудись в ліс, де не їздять, я так бачу. І тут же ягоди трохи більше. О, колесо. А воно замаленьке, бляха. Да, фігня. Бляха, я в джунглях якихось. Блін, ну тут є трохи. Зараз стану, щось я попробую. Я рвав чорниці один раз. Тільки в житті вроді. Дивіться, я, коротше, що замітив, я стукаю. Там, де запобіжник, щось воно типу схватує. <laughs> Ладно. Ну що, йду я трохи попробую позбирати щось. <laughs> В мотоботах. Удобно буде, напевно.
One hour later.
Так, ну що, рівно за годину я назбирав. Скільки то є?
п'ять літрів, може менше, я не знаю. Коротше, ягід. Перший раз назбирав. Коротше, біля мене купа всякої комарі, комарів. Це, це мухи всякі, бомків дуже багато. Коротше, їх мало було, потім як почали гудіти, зараз вони мене капець замахують. Рукавиця моя там та. Ось. Повністю промокла. Бо я не хотів, щоб рука моралася, але вона все одно вимазалась трохи. Рукавиці чорні, їм до пофіг. Отак назбирав за годину, думаю, це не, в принципі, недовго. Але оця вся чепуха літає, і я весь мокрий. Я в мотоботах. До речі, нормально, не парить мотоботи, ну, мені не жарко. Мені більше в голову жарко, я там капюшон накинув, вся фігня. Під кофтою, ну, жарко. Я, певно, почав потіти, їх більше почало злітатись. Коротше, все. <laughs> Такий от відос, вдалося назбирати чорниці. Ще навіть виднося. Коротше, їду додому, надіюсь, не буде ніяких там пригод поганих. <laughs> Всім дякую, хто дивився. От поставте лайкос, пишіть, що ви там збирали чорницю, чи як є у вас. Блін, дуже смачна. Ммм, я балдею. Коротше, все, всім щасливо.